Під час аудиту ФОПів виявляється дуже багато випадків, коли підприємці не ведуть книги обліку доходів. Основний аргумент – а нащо її вести, якщо відповідальність за її неведення всього 1020 гривень. Я з цим твердженням категорично не погоджуюсь, бо, на мій погляд, скажімо так, ведення книги – це є більш зручний та корисний інструмент саме для ФОПа, який може бути використаний у процесі здійснення своєї підприємницької діяльності, ніж якщо ж це розцінювати з точки зору необхідності дотримання податкового законодавства в частині зобов'язання ведення такої книги. Так, наприклад, книгу можна вести для аналітики ваших доходів, бо на сьогодні вести книгу можна у зручний для вас спосіб та формі. Тож, наприклад, отримані доходи можна розділити за безготівковими та готівковими, за рахунками, відкритих у банках. Можна відокремити комісію еквайрингу та банку, можна зазначити ваші власні кошти, якими ви поповнювали підприємницький рахунок, або транзитні кошти. Записи в книзі можна робити хоч щоденно, хоч за підсумками місяця. Тож, як зручно, так і робіть. Коли прийде час подавати звітність, у вас вже будуть готові цифри, тож ви їх просто берете та переносите до відповідної звітності, що значно зменшить ризик допущення вами помилки при декларуванні доходів. Також книга вас може убезпечити від здійснення критичних помилок, які вам будуть коштувати єдиного податку. Наприклад, ви завчасно побачите, коли ваші доходи будуть підходити до лімітів, які встановлені на тій групі, на якій ви перебуваєте. Та ви завчасно зможете подати або заяву на перехід на іншу групу єдиного податку, або на загальну систему, або взагалі піти на іншого ФОПа, чи змінити схему роботи вашого підприємства, наприклад, піти працювати за договорами комісії. Тож, використання книги доходів – це є класна річ і вести її потрібно.